Вже за декілька днів учасники одягнуть розкішні вбрання, а найголовніше надягнуть маски. Зазвучить музика вальсу, і всі поринуть в атмосферу високого та красивого, в атмосферу вишуканості та піднесеності. Мене звати Найко Юля, і сьогодні ми зазирнемо на репетицію до віденського балу та подивимося, що цікавого готує нам ця подія і чому вже навчились наші дебютанти. Де ви знайшли свою партнершу і чи важко було її шукати?
На факультеті кібернетики це не дуже просто знайти партнерку, але якщо знати, де шукати, це можна.
Якою буде ваша маска?
А я хочу зробити щось оригінальне. Маска від Ку-клукс-клану чи коня була б, до речі, мені здається, доречно. Ну, Бетмена, наприклад.
Які б нові рухи ви б внесли в танець? Можливо, щось популярного такого.
Счет три. Нет.
Танець.
Что нет?
М, Може, лунна походка.
Разница между этим и вот этим. Это
Ну і мені здається, що якби у нас було трохи більше часу на репетиції, то ми могли б просто зробити, ну, навчитися краще танцювати те, що ми вже вчимо. Трохи нові рухи, нові фігури в тому ж вальсі. Це було б дуже добре.
Як учасники добре стараються? Взагалі, кого виходить, кого не виходить?
<laughs> Ну, е, приходять люди різного рівня. Приходять навіть ті, хто займався професійно бальними танцями. Приходять новачки, коли ніколи, які ніколи не танцювали. А, проте всі стараються, всім подобаються, у всіх є бажання, це головне. Якщо буде бажання, то у них все вийде, я думаю.
Кожному вистачає партнерів.
А, партнерок так, партнерів не дуже. Багато у нас повідомлень у групі ВКонтакті про те, що шукає партнера, тому хлопці, давайте, нам потрібні, ви нам потрібні, ви потрібні дівчатам, так, є гарний шанс познайомитися з симпатичною дівчиною та потанцювати, чому ні?
А, все.